Про актуальне на цю годину вже за мить. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. На Мукачівщині трасу Київ-Чоп розблоковано. Мешканці Ракошина, які найдовше перешкоджали руху транспорту на дорозі, розійшлися напередодні увечері. Цьому посприяла зустріч селян із головою Закарпатської О Д А та головним військовим комісаром. Люди передали їм звернення до Верховної Ради України зі своїми вимогами. Засідання парламенту має відбутися у четвер. Якщо на ньому не приймуть відповідних рішень стосовно врегулювання мобілізаційних процесів, селяни обіцяють знову перекрити дорогу. Оскільки люди з протестами вийшли в багатьох населених пунктах краю, в облдержадміністрації провели термінову нараду щодо проведення мобілізації в Закарпатській області. Про її результати дивіться далі.
В одному, на одному з блокпостів ми пішли порозуміння з домівки не було.
Населення краю недостатньо проінформоване про умови проведення часткової мобілізації, заявили Іван Васильцун та Валерій Лунченко.
Я твердо переконаний і вірю в те, що розпочалася мобілізація і в Закарпатській області Олега Пацкана.
Це і є причиною перекриття доріг області. Відтак керівники районних військкоматів спільно із керівниками населених пунктів мають провести масштабну інформаційну кампанію, під час якої роз'яснять населенню всі умови часткової мобілізації.
Також такої роботи ми найближчим часом, порозуміння не було. Спостерігається на відповідні процес, все. Ви знаєте, багато із цих... Всі люди, які отримали повідомлення, повинні пройти відповідний, е, відповідну комісію. Чи є в них троє діточок, чи нема, чи проходили на військову службу, чи не проходять, чи за станом здоров'я проходять, чи не проходять. І з числа тих сто тисяч, чи скільки повісток там було вручено по всій Закарпатській області, буде відрізано близько двох тисяч людей. І тільки, як кажуть, ті, хто сильні духом і сильні е, здоров'ям і так далі. Тому що нам не потрібно в армію тих людей, які, е, хвилюючись від того, завтра ще буде стріляти по своїх же хлопцях в спину, бо він перший тримає ту зброю.
Одна з вимог мешканців Ракошина – перевірити усіх військовозобов'язаних чоловіків, що приїхали на Закарпаття зі Сходу. Відтак Валерій Пацкан зазначив, відповідний законопроект уже є у Верховній Раді України.
Закон про АТО і тимчасово окуповані території передбачав, що ті особи, які е, переселяються з тої чи іншої області, повинні отримувати у паспортному столі спеціальну посвідку. Ця посвідка потім буде передаватися, відмоніторитись начальником міліції, тому що там, я не виключаю, що в статусі вимушених переселенців зараз є багато осіб, котрі ховаються.
Тим часом головний військовий комісар області наголошує, з Ракошина, де відбулися наймасовіші акції протесту, в зону АТО нікого не відправляли. У населеному пункті повістки з'явитися на медогляд отримали лише шістдесят чоловіків. Іван Васильцун закликає людей не панікувати і нагадує, що представники військкоматів в населених пунктах розносять повістки лише в робочий час.
Ідуть як мінімум троє людей. Це представник органів місцевого самоврядування, це той дільничний, який є на цій території, і це, це людина, яка визначена і уповноважена від районної державної адміністрації Разом з представником військового комісаріату. Не буває, щоб була людина одна або двоє. Як мінімум це троє, а інколи четверо чоловік, які в робочий день.
Найближчим часом буде створена гаряча пряма телефонна лінія щодо роз'яснення всіх аспектів часткової мобілізації. Також посадовці планують посилити патрулювання у тих районах, де сьогодні є загроза конфліктів між закарпатцями та переселенцями. Аби врегулювати ситуацію, що склалася на Закарпатті, Валерій Пацкан та Валерій Лунченко відправили листа до президента України, в якому зазначили усі вимоги мешканців Ракошина.
Три з половиною тисячі гривень. Так завершився перший етап збору коштів для родин закарпатських військовослужбовців, які загинули у зоні антитерористичної операції. Акцію, нагадаємо, ініціювала громадська організація власників транзитних авто. Скриньки для збору пожертв її члени встановили на семи найбільших пунктах пропуску. Вони простояли на кордоні місяць. Зібрана сума невелика, констатують активісти. Тому збір коштів вирішили продовжити. Для цього організатори акції відкрили банківський рахунок і звернулися до генеральних консульств Угорщини та Словаччини в Ужгороді, а також до Чопської митниці та інших державних установ із проханням долучитися до акції та допомогти родинам загиблих солдатів.
Збиралися з, з пунктів пропуску Лужанка, Березний, Чоп, Дяково, Вілок, Ужгород, Солотвино. В цілому зібрали три тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривні, п'ятдесят п'ять євро, тисячу шістсот форінтів і вісім лей.
Ми відкрили рахунок і запропонували кільком організаціям і державним структурам приєднатися до збору коштів через рахунок. Сподіваємося, що там буде більша сума і зможемо додати до того, що ми зібрали через скриньки, і якось хоча б частково, частково якось компенсувати оце горе оцих наших закарпатських родин.
Закарпатський батальйон територіальної оборони забезпечений бойовим оснащенням. Обласна рада виділила близько п'яти мільйонів гривень для матеріально-технічного забезпечення цих військових. Також допомагають воякам меценати з України та з-за кордону. Зокрема, за їх кошти найближчим часом планують закупити бронежилети бельгійського зразка. Стежить за розподілом коштів для української армії та Закарпатського батальйону територіальної оборони спеціальна робоча група, до якої можуть долучитися і представники громадськості.
Якщо затронути програму «Турбота», на сьогоднішній день, день ця сума за мінусом тільки там п'ять гривнів з кожного переводу всього, всі три з половиною мільйона – це кошти на сьогоднішній день, які ми ще от на сьогодні не використовували, але є заявки, є плани і так далі. Вони контролюються Не одним, не якимось державним службовцем. Вони контролюються комісії, комісії, в якій є люди з батальйону, комісії, які контролюються нашими активістами.
Ужгородська міськрада незаконно виділила земельні ділянки вартістю понад один мільйон гривень. Такого висновка дійшла прокуратура за результатами перевірки рішення міськради дві тисячі десятого року стосовно продажу землі в районі вулиці Стефаника в обласному центрі. Із цього приводу правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Крім цього, прокуратура виявила, що вже цього року в Ужгородській міськраді підробляли документи при прийнятті рішень із земельних питань. Відомості про згаданий факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Записати дитину в садок через інтернет. Більше року в обласному центрі діє система електронної реєстрації малечі в дошкільні навчальні заклади міста. Скориставшись цією програмою, батьки можуть детально ознайомитися з усіма садочками Ужгорода та обрати для свого чада оптимальний заклад. А ще електронна система дозволяє користувачам відслідковувати кількість зареєстрованих дітей, наповнюваність груп і просування у черзі в дошкільний навчальний заклад. Утім, така форма реєстрації створює проблеми управлінню освіти та, власне, садочкам, стверджують у профільному відомстві. Чому не виправдала себе електронна реєстрація в садки, дізнавалась Мирослава Куруц.
Протягом року ужгородці активно освоюють програму електронного запису малечі у дошкільні навчальні заклади міста. Перед тим, як віддати дитину у садок, батьки мають змогу ознайомитись із його роботою та особливостями на сайті управління освіти. Визначившись із дошкільним закладом для свого чада, батьки можуть одразу стати в чергу у той чи інший садок через мережу інтернет.
Система, в принципі, досить прозора і проста, правила прописані чітко. Батьки мають змогу побачити, чим займається дошкільний заклад, ознайомитися з системою роботи колективу, з особливостями даного закладу. Тобто вибрати для дитини оптимальний заклад, який відповідав би справді дитячим потребам і міг задовольнити ці потреби.
Користувачі електронної системи можуть самі відслідковувати просування у черзі. Керівники ж дошкільних навчальних закладів наголошують, така форма реєстрації не лише проста та доступна, але й зручна у користуванні.
У нас є електронна реєстрація, це дуже позитивно, тому що батьки самі записують, самі знають свою черговість і немає ніяких проблемних питань не виникає на тому ґрунті.
Утім, не всі батьки є прихильниками такого ноу-хау. Ужгородка Тетяна упереджено ставиться до електронного способу реєстрації дошкільнят. Жінка розповідає, якщо буде потреба, скористується нею. Традиційний паперовий варіант більш надійний, зізнається ужгородка.
Я, як мама трьох дітей, Е, мені здається, я би через інтернет, як, якби тільки була така реальна потреба, що ти маєш записатися через інтернет, тільки так тебе візьмуть в садочок, тоді так, я би зареєструвалася. Але якщо і в той же час я би прийшла в той садочок, який хочу записати свою дитину, познайомилася з вихователями, познайомилася з керівником закладу. І все-таки краще, що тебе записали на листочку, тебе побачили, побачили твою дитину, і це якось викликає більше довіри, що тебе візьмуть.
В управлінні освіти кажуть, звичайний вступ до садочка відміняти не збираються. І ті батьки, котрі скористалися електронною реєстрацією, повинні особисто подавати документи для зарахування.
Підставою для зарахування до дошкільного закладу чи до закладу будь-якого іншого закладу освіти є перше – письмова заява батьків, з якої вони звертаються до закладу особисто, і оригінали документів, я маю на увазі свідоцтво про народження і медичні документи, які вони теж подають завідуючій закладу особисто.
Водночас освітяни наголошують, програма електронного запису недосконала, а саме, на відміну від паперової черги, електронна не передбачає реєстрацію на перспективу.
Якщо сьогодні батьки реєструють дитину, яка мала би піти в садочок у, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятому році, то система її все одно реєструє як дитину, котра знаходиться в черзі на дві тисячі чотирнадцятий рік. Що це дає? Це дає автоматичне збільшення черги у певній кількості, ну, котрі, власне, не мають наміру цього року потрапити до садка.
А ще освітяни скаржаться, батьки, котрі скористалися можливістю записати дітей через інтернет, реєструють малечу одразу в кілька дошкільних навчальних закладів. Це створює штучні черги та заважає відслідковувати загальну кількість дітей, які претендують на місця в садочку.
Підтримаємо дітей-сиріт – це головна ідея творчого вечора під назвою «Крик душі», який відбувся в одній із кав'ярень обласного центру. Участь у ньому взяли ужгородські поети, музиканти і фотографи. Світлини організатори вечора представили на благодійній виставці. Гості свята могли придбати фотографії, тим самим жертвуючи кошти для вихованців Ужгородської спецшколи для дітей із порушеннями розумового розвитку. Більш детально про благодійну подію розкаже Антонія Регіці.
Оцінити творчість ужгородської молоді та підтримати дітей-сиріт на мистецький вечір «Крик душі» прийшло понад півсотні гостей. Серед них і студентка Вікторія.
Зараз, ну, дізналася, що він теж буде вести.
Дівчина розповідає, подібний захід відвідала вдруге і запевняє, тут їй сподобалось геть усе.
Всі хлопці і дівчата дуже талановиті, і поезія, і пісні, ну, все було дуже добре. Рахую, що потрібно організовувати такі заходи, щоб допомогти дитячим будинкам. Ніколи люди, знаєте, які мають свою власну родину, цього не зрозуміють, але всі ми люди і ми повинні співчувати таким людям і підтримувати їх, ну, хоча б мінімально, як можемо.
Організатори свята відзначають, що наразі в Ужгороді проводиться занадто мало подібних заходів.
А вони дуже цінні, оскільки дозволяють поєднувати приємне з корисним. Так, під час творчого вечора «Крик душі» люди мали змогу не лише розважитись, але й долучитися до благодійності. Гостям пропонували придбати будь-яке фото з виставки. Ціну покупки кожен визначав на власний розсуд.
Представлено більше ніж п'ятдесят фотографій. Це дуже різні фотографії. На них зображено не тільки наше місто, а уся фантазія, яку наші фотографи могли собі тільки уявити. Ці фотографії ми обмінюємо, скажімо так, обмінюємо красу на добро. Ми збираємо гроші, і в кінці ми ці усі гроші будемо віддавати у дитячий будинок.
Вікторія – одна з учасниць творчого вечора. Дівчина професійно займається вокалом п'ять років, виконує відомі пісні у власній інтерпретації. Вокалістка розповідає, для свого виступу обрала особливі композиції, що відповідають темі та назві свята «Крик душі».
Ми обрали такі пісні, які би ем, якось зачепили глядачів е, за душу, і от ем, намагаємось цими піснями відновити якісь духовні цінності, от, які є у глядачів.
Гостя та учасниця свята на псевдонім Таша вирішила придбати фотографії. Каже, обрала для себе три, які найбільш припали до душі.
Беру ці фотографії, от такі шишечки, і таку смородинку, і такі квіточки, тому що я дуже люблю природу, і вони мене дуже тішать. Вони дуже яскраві всі і дуже класні кольори. Я дуже люблю зелений, і, і цей дуже ніжні от тут кольори. От. Ну і те, що вони дуже такі позитивні.
Упродовж вечора гості насолоджувались музикою п'яти гуртів, які виконували пісні англійською, російською та українською мовами. Також аудиторія слухала ліричні поеми п'яти ужгородських поетів. Протягом вечора організатори свята продали близько двадцяти п'яти фотографій і спрямували кошти на потреби вихованців Ужгородської школи-інтернату для дітей з порушенням розумового розвитку.
Це все на цю годину. Стежте за розвитком дня разом з нами і вмикайте вчасно вже о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і на все добре.